Пробурюють свердловини та беруть проби ґрунту. У Лозовій на теплорозподільному пункті почалися перші етапи реконструкції.
Ми дивимося розріз ґрунтів, потім беремо ці всі ґрунти на аналізи, здається в лабораторію. Лабораторія робить висновки і дає вже рекомендації проєктантам, ну, що вони тут будуть будувати і все, ну, як це все буде проходити.
На об'єкті вже відпрацювали геодезисти. Це потрібно для того, щоб проєктанти змогли отримати всі заключення та почати свої роботи, розповів головний інженер ка пе «Теплоенерго» Сергій Клименко.
Іде перший етап, е, підписано два контракти, і наразі відбувається геологічне вишукування по е, контракту, підписано між ка пе «Теплоенерго» і компанією «Котлогаз». Спочатку все одно повинні бути геологи, е, приїжджали інженери-проєктувальники. На вже коли буде у нас геологічне вишукування зроблене, буде зроблений схематичний план будівлі, і ми можемо бути впевнені, що де, за яким етапом і що буде будуватися.
Нагадаємо, Лозова отримала позику Європейського інвестиційного банку на оновлення тепломереж. За проєктом модернізації центральну котельню по вулиці Свободи мають замінити на менші та економічніші. Програма розрахована на двадцять два роки. Модернізація дасть економію. За рахунок неї сплачуватимуть кредит. Компанія, яка виграла тендер на модернізацію Т Р П номер десять, оглянула обсяг робіт. Фахівці розповіли, планують завершити все заплановане до кінця поточного року.